Вітаю вас! Сьогодні розкажу, як просто, легко можна зробити з такої гірлянди або схожої на таку гірлянду, яку я купила особисто в Аврорі. Я її купила за 55 гривень. Дивіться, код отакий, але це може бути будь-яка інша гірлянда, не обов'язково саме ця. Так от, як з такої гірлянди зробити багато кришталевих підвісок на ялиночку або може бути ще й на гіляку, як у мене. І як це зробити дешево, і як це зробити дуже просто і швидко. Дивіться, ця гірлянда, на ній не написано її довжина, але вона 3 метри, я її переміряла. І на цій гірлянді у нас є, от іде такий велика намистинка і потім дві такі маленькі. В залежності від того, яка у вас ялиночка або яка у вас ідея, куди ви хочете ці підвіски привісити, ви обираєте довжину потрібних вам оцих от довжину цієї підвісочки. Справа в тому, що коли ви купуєте в магазині, вони вже готового розміру, а тут ви можете самі зробити потрібних розмірів. Отже, починаємо обирати, який же розмір потрібен конкретно нам у цьому випадку. Я для себе, у мене ялиночка маленька, десь сантиметрів 70-80 зростом, я для себе так подивилася, що мені підходить варіант, коли я буду розрізати три оці такі великі намистини, і виходить, що з краю з кожної з них по такій бубочці. Тобто я розрізаю між двома маленькими, залишаючи три великих посередині між ними, і закінчується і починається з маленької бубочки. Кажу наперед, що з цієї гірлянди в мене вийшло 11 штук, отаких, як ви бачите, підвісок, і ще я зробила 10 штук на одну бубочку цих великих пелюстків більше. На що можна повісити? Перший варіант – це може бути жилка або леска, яку не видно, не дуже видно на ялинці. Ви можете просто зробити такі от петлі, обрізати оці от хвостики і капелюшечку якогось клею. Це може бути гарячий клей, це може бути якийсь клей типу моменту кристал або іншого клею. Отак от приклеюєте. Можна попробувати як варіант ще на моментальний клей, але залежить від пластику, щоб воно його не розплавило. Можна взяти навпаки отаку яскраву, красиву таку от нитку, не нитку, це може бути якийсь шпагат, в даному випадку сріблястий. Можна його розібрати і взяти з нього отаку більш тоненьку версію. Бувають ще нитки, теж такі золотисті або серебристі, в залежності від того, в яку сторону ви ялинку робите. Ось вушка для сережок, можна їх приклеїти, теж такий варіант. Можна вкрутити, можна приклеїти, це вже залежить від вас, і за них чіпляти. Можна ці кріплення, які продаються для того, щоб вішати на ялинку іграшки, вони готові, або ось я взяла проволоку, це проволока з пам'яттю, вона для біжутерії, вона тримає пам'ять, вона така тверда, от її як зігнеш, вона таки тримає форму. І далі я просто взяла круглогубці, взяла кусачки і почала щось згинати. Тобто ви можете зробити, як подобається вам. Я отаке от можна згинати щось з цієї проволоки, можна більш маленькі гачочки. Тобто ви дивитесь, як воно вам подобається, не подобається. Можливо, такі самі кріплення зробити на інші іграшки, а можливо і не робити, тому що ялинка просто з такими типу кришталевими підвісками дивиться дуже, виглядає дуже стильно і красиво. І якщо ви зробите гірлянду, яка буде підсвічувати і в цих кришталиках якби світитися, буде дуже добре. Тепер, як ми будемо її надягати? Ми просто та нитка, на якій воно напаяно, пронизуємо, і у нас виходить отака підвіска. Тобто ми можемо так от просто без якихось засобів, якщо у вас є можливість таку проволоку таку, або можна там, допустим, є у вас якісь гачечки для вушок, можна зробити так. Тут ви бачите вже довгі, у нас виходить навіть не на 4, а на 5. На 5 оцих великих пелюстків підвіски. Це я зробила для того, щоб прикрасити гілку, яка стоїть у мене у вазі. Як ось бачите, достатньо швидко 10 штук я зробила для того, щоб на гілочку повісити. І ось так вони виглядають дуже симпатично, вони ще мають такий трошечки бензиновий перелив. І при цьому шикарно виглядають на світлі від гірлянди. І ось наш перший варіант, це підвіси ті, що більш довгі, вони були розраховані на те, що я повішу на гілку. Гілка з підсвіткою, і отака композиція у нас виходить. Вважаю дуже стильною, дуже красивою і при цьому всьому таке відчуття, що вони дійсно кришталеві. А ось ялиночка, це приклад ялиночки маленький, тобто я робила спеціально більш короткі підвіси, і бачите сніжинки. Ці сніжинки зроблені власноруч, якщо вам цікаво, як їх зробити, дивіться наступне відео. Бажаю всім творчих успіхів, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Хай вас муза ніколи не покидає. Всім па-па!